Слава Ісусу Христу, дорогі оазисти і не тільки. Хочу декілька слів поділитися про урочистість, котру сьогодні святкуємо, і на основі Євангелія сказати декілька таких моментів, котрі нас можуть навчити більше про наше християнське життя. Особливо, бо це є пов'язано з Марією, з її життям, тому, крім цього, що ми говоримо про Ісуса Христа, як Він навчав, теж мусимо знати, що без Марії ну, трудно дійдемо до Ісуса Христа, бо вона є та, котра жила теж за Його навчанням, і вона є та, котра Його зачала в своєму тілі, котра несла Його під своїм серцем, народила, виховувала і була з ним до кінця. Тому теж від Марії можемо багато навчитися. Але декілька слів, в першу чергу, про свято, котре урочистість, котре сьогодні святкуємо. Непорочне зачаття Блаженної Діви Марії. Це не є цей момент, де кажемо, що Марія зачала непорочно Ісуса. Тут часто плутаємо. Тут говоримо про її непорочне зачаття. Що це означає? Що вона є зачата без плями первородного гріха. Та? Бог її зберіг від цієї плями, і вона є непорочна. Та? То єсть в її немає ніякого гріха. І це є така духовна реальність, та? І теж така фізична. Наступний такий пункт – це вона не зробила ніякого особистого гріха. Та? Так, вона жила як молода дівчинка, її виховували, і вона виховувалася теж в храмі, але вона не зробила ніякого особистого гріха, бо вона, як пише наступний такий важливий момент, що вона є повна благодати. І, власне, це слова, з котрими її назвав ангел Гавриїл, коли прийшов до неї і сказав: <clears throat> «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословена між жінками. Благодатна, Господь з тобою», тобто вона повна благодаті. Ось це такі коротко, коротко, коротко дуже щодо непорочного зачаття. То говоримо про це, що вона є зачата фізичним фізичною дією нормально, як кожна людина, тільки в моменті її зачаття Бог її зберіг від первородного гріха і наповнив благодаттю, щоб вона не зробила особистого гріха. Бо вже Бог її вибрав і вибрав, щоб вона була матір Ісуса Христа, но і Він її готував до цього. Це є догма, в котру ми, як католики, повинні вірити, котру <clears throat> провозгласив Папа Піо IX 8 грудня 1854 році. Да, і від цього моменту ми повинні вірити в її непорочне зачаття. Добре, це коротко про це. Зараз хочу вам зачитати Євангелія, да, і поділитися з своїми думками. <clears throat> А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галилейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була на ім'я йому Йосиф, із дому Давидового, а ім'я діви Марія. І, вийшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословена між жінками». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти у утробі зачнеш і сина народиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий і Сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» І ангел промовив у відповідь їй: «Дух Святий зійде на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те то й святе, що народиться, буде Син Божий. А ото твоя родичка Єлисавета, і вона зачала у своїй старості сина, і оце шостий місяць для неї, яку звуть неплідною. Бо для Бога нема неможливої жадної речі». А Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Слово Боже. Коли роздумувала над тим текстом, я зупинилася на такі чотири моменти, котрі я собі назвала як цей час, момент, коли прийшов Ісус, Дух, Боже, перепрошую, Час, коли прийшов ангел Гавриїл до неї і проговорив. Теж такий момент її тривожності, коли читаю, що вона затривожилася про це, що вона почула. Третій такий момент є, коли вона розмовляє з тим ангелом, питає, ну, і вона розуміє, про що йдеться. І четвертий момент, коли вона підкорилася дії Духа Святого, щоб Ісус зачався в її утробі. Перше є цей час, да, шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл. То є це конкретний час в історії, коли це відбулося. В цьому моменті вже її родичка Єлизавета була вагітною, хоча вона була неплідною. І тут, власне, хочеться показати, що Йоанн Хреститель, він 6 місяців старший за Ісуса, да, і тут вже показується, як Господь дбає про це, щоб приготувати Ісуса, приготувати дорогу Ісусові. Це такі перші моменти. Тобто Господь, коли тебе десь кличе, Він теж буде готувати тобі дорогу. Та Він не покине тебе, і Він буде той, котрий буде йти перед тобою. Він буде посилати людей, котрі будуть йти перед тобою. І люди будуть готовими. Це такий перший момент. Другий є цей момент, цей страх, тривога, де вона каже, вона ж затривожила словом та й стала роздумувати, що б значило це привітання. Вона незалежно знань цього, що вона знала що про це пророцтво, що буде Месія народиться з диві, а кожна єврейка в серці прагнула, щоб, власне, вона була ця діва, котра народить Месію. Вона зараз зустрілася з ангелом, архангелом, котрий говорить про це, що Господь її вибрав. І вона нормально налякалася, стривожилась, як це буде, питає, розмовляє з архангелом. Та? І він їй пояснює цілу цю ситуацію. І він їй, ну, говорить: ну не бійся, Бог з тобою, ти повна благодаті, Він все приготував, Він все зробив, Він не покине тебе, та? Можемо так сказати. То єсть, він їй пояснює, як це все буде відбуватися. Тому, коли ти теж чуєш, що Господь говорить до тебе, і ти думаєш: о, ну, Бог сказав, я не буду думати, я не буду питати, я буду робити. Ну, може і так, але насправді Нема ніякого проблему, якщо ти розмовляєш з Богом, питаєш: «Але, Господи, як це буде в моєму житті? Ти знаєш, що я такий або такий, в мене така труднощ або інакша». Нормально є питатися і розмовляти з Господом, щоб Він тобі пояснив. І Він тобі точно буде пояснювати, наскільки тобі потрібно, щоб ти зрозумів і міг в своїй вільності йому відповісти з так або ні. Тому розмовляй з Господом, питай його, не бійся, і Він тобі відповість. Це такий теж момент. Бо ти, коли Господь тобі пояснить, і ти розумієш, про що йдеться, ти можеш відповісти Господеві. Але коли ти не знаєш, про що йдеться, ну то як будеш відповідати? Сам знаєш в своєму житті, коли тебе хтось щось питає, ти не розумієш, ти дивишся на нього, а що, а як, а де, а коли, да? В тебе є питання, і ти хочеш якусь відповідь, щоб міг вирішити, що робити. Да? Тому так само є з Господом. Він хоче це спілкування з тобою, щоб Він міг тобі показати твою дорогу, щоб Він міг тебе вести в таку радість, в таке наповнення, таку реалізацію, да? Щоб ти був щасливий і плідний. Бо Бог не хоче, щоб ми були неплідні в цьому світові. Він хоче, щоб ти в своєму віці, в котрому ти є, був плідний, да? Добрими ділами, щоб ти розвивався, щоб ти був цей мудрий будівничий, котрий буде будувати нову цивілізацію, да? Цивілізацію такої любові, цивілізацію Божого закону, цивілізацію такої справжньої вільності. Да? Тому Бог з тобою хоче розмовляти і тебе вести в цю місію, покликання тебе як християнина. Да? І останній момент є, коли вона зрозуміла, що Бог хоче від неї, вона підкорилася Духу Святому. І вона каже, а Марія промовила: «Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно з словом Твоїм. Ось я, слугиня Господня, нехай мені буде за Твоїм словом». То єсть, вона зрозуміла і вона підкорилася дії Духу Святого. То єсть, ви бачите теж на Оазисі, але і ви теж дорослі люди, та коли ви зрозуміли, що Бог хоче від вас, вам лишається тільки тільки вирішити, чи ви йдете за тим, чи не йдете. Коли Марія зрозуміла, про що йдеться, вона підкорилася Духу Святому, щоб він міг діяти, щоб вона була плідною. І це людину робить щасливою, коли вона розуміє і відповідає позитивно, та? Вона відповідає так справжньому джерелу, джерелу життя. Тому, дорогі оазисту, і не тільки, коли зрозумієш, що Бог хоче від тебе, наскільки можеш зрозуміти в своїх розмовах з Богом, то не бійся підкорити Духу Святому, бо Він не зробить так, щоб тобі було страшно, щоб ти десь загубився чи щось. Може бути тяжко, та? Але ти точно будеш мати допомогу свого ангела-охоронця, решту ангелів, святих в небі, самого Бога. Тому тут Марія нас навчає, власне, в цьому тексті можемо прочитати так, що Марія нас хоче навчити, власне, цей процес, котрий відбувається в кожному з нас, що Бог до тебе говорить в конкретному часі. І так, в тобі може бути страх, і маєш право на питання, спитати Господа, про що йдеться. Але теж доходить до цього моменту, де ти розумієш, про що Господь говорить тобі. І останній момент — це підкорення Богові, підкорення Духу Святому в твоєму житті, щоб Він міг діяти. Ось, дорогі мої оазисти, не тільки це короткий такий коментар, як я розумію цей текст. І Бог теж до мене говорить так само, як і до вас, і хоче дійсно, я так вірю, що Він хоче, щоб ми теж в цьому адвенті зрозуміли цей процес, котрий в нас відбувається, і разом з Марією, котра є непорочно зачатою, котра є повна благодати, котру Бог вибрав, щоб вона нам допомогла дойти до Ісуса. Да? Зрозуміти, як правильно жити християнське життя. Бо вона жила християнське життя, бо вона є та, котра, крім цього, що була матір Ісуса Христа, вона була ученицею. Та? Так само і кожен з нас, крім того, що ми є синами і доньками Бога, то ми є і учениками того самого Бога. Тому бажаю тобі, щоб сьогоднішній день прожити з Марією, може, трошки більше з нею подружити і порозмовляти в контексті, як краще будувати свої стосунки з Ісусом Христом, її Сином.